Так, всім доброго вечора. Опять про те саме, але трошки не про те. Воно то про гранулятори, але ж мотор сучасний. Задом наперед розвернувся. Якщо видно, не видно. Має бути видно. Коротше, чотири кіловати, тисяча п'ятсот оборотів. Мотор сьогоднішній. Це я за цю поставив. Ну, такий. Такий, чотири на півтори. Ось такий мотор. Видно? Видно. Людина прислала в коробки, е- заказчик прислав мені в коробки, його все як повинно бути. Отак, все запаковано. Коробка стандартна. Ось така фірмовий чеський чи, чи болгарський, чи він, я не знаю, ну, мені то не цікаво. чотири кілограми мотора. Чи цей, чотири кіловата мотора. двадцять п'ять кілограм з ящичком. Ящичок кілограм два, навірно, факт не в тому. Ті, хто общався зо мною, защита не влазила, там в нього цеп, зв'язочка була, він, людина, людина притулилась конкретно з грануляторами. Ну, то його предісторія, то таке, бідолаха, звісно, людина. Йому насовітували двохсоту матрицю з подвижними роликами, він її взяв, да цей мотор. Я пропустив, а, ну, защита не влізла, це я поставив, бо, дивіться, ось мотор прийшов. п'ятнадцять. Цей проробив. Без защити він був. Дивіться. Оце раз пропустив, а цю масляну суміш два рази пропустив. Тобто це ні о чому. Я перед цим притирав чотири кіловатного на Хмельницький. Там чотири А радянський мотор стояв. Теж не було вентилятора. Він із цією защитою був, вентилятора не було. Клієнт не дав мені. Я його притер, я його пропустив, награнулював гранули, <laughs> мотор був єлі-єлі теплий. До чого я веду? Те, що я казав. Хто общався зі мною, про те, що я говорив, що я цих сьогоднішніх, теперішніх моторів біля двору бачити не хочу. Не то, що, щоб вони в мене були у дворі. Да, він пускається без питань. Ну, так само і ті пускаються без питань. Коротше, це не мотор, це гадость. Ну, я ж говорю. Зрівняння. Рука і чотири кіловатний мотор. Це. Ми то його зробимо, воно буде робити. Але ж, як настільки він буде робити? Просили мене заміряти. Немає, блін, куди і ці вставити. Клешні, щоб поміряти його нагрузку. Ну, вже темніє, буду. Зараз попритираю його тоді. Може, ще дозниму побачу. А так, факт той, що, ну, Не стоїть палити такі гроші, він стоїть п'ять шість, я не знаю, скільки він тисяч стоїть. Ну, не стоїть гнатися за новим, не все золото, що блистить. Через що я ж кажу, я тільки почав це пропускати, вже я поставив крильчатку, він мені крильчатку вкинув, а кожуха не було, то я такого, щоб дифузор був. А, про ящичок же ж, чуть не забув. Прислали в ящичку, ну він запломбірований, цей, тут дві стяжки, тут дві стяжки. Все. Вчора відкриваю його, а там обана, сюрприз. Лежить оце ця планочка. Лапа отбита, повністю валяється в стороні. Дзвоню заказчику, не дзвоню, зняв відео, показав він. Ну що, каже, може нового куплять. Вже, кажу, ви гранулятора одного купили, мотора нового купили і ще нового купить. Кажу, ні, я вам його зроблю. Зробив плиту через усе. Воно де. Тут поставив вставочку, щоб не продавило її, воно де прихвачено. Ну, а цю просто прихватив, щоб вона була, бо тут чугун такий з такого дерьма зроблений, звініть за вираження, що далі просто нікуди. Так що оце такі нам сучасні мотори. Ось о делівері в мішку привезли. Бачите, воно один мішок, другий у мішку. І лапи цілі, все ціле. Ну, тиждень їхав, цей за день їхав. Так що оце такі справи, такі діла у нас. Буду терти далі. Всім миру. Ну ось він робить на притірки. Коротше, він всі шістнадцять ампер і візьме, так що в кого шістнадцятиамперний щотчик, не знаю я. Дивіться, тринадцять, ну, тринадцять ампер він бере при этом, то він холосту робить. Це ж не ролики не піджаті, нічого, я ж його в холосту ще притираю. І він сам по собі, звук такий у нього. Коротше, не пішов він мені по двору, я вам скажу чесно. Ось я придавлю. Ну, придавлю йому, в принципі. В принципі, так він і є. тринадцять ампер. Не знаю, сьогодні я його на дерть не переведу. А може й переведу на ціле зерно, зараз побачу. Вроді дощ накрапає. Зараз буде видно. Так, що я? Що я трохи дотер його, зараз ще на притірку і при вам же ж його переведу на ціле зерно. Ось така жменя макухи, кукуруза і просо. Пшениця, кукуруза і просо. Де те просо? Воно там до хрена його. Що просо? Червоне. Ну, просо є просо, воно, бачите, ховається. Я її зразу зволожу.
Воно та вода все одно донизу вся побіжить. Так. Поки нажму на паузу. Ага, нагадаю, ціну ніхто не питає. Дороблюється один, їде другий мотор і все. І поки канікули. Ну, я в баню. Так що дивимося далі. Це поміняв корито, воно те корито, не хочу марати його, замарувати людині. Да, питав я мотор. Мотор сім п'ятсот, по-моєму, каже, стоїть, я вже точно не пам'ятаю. Так що, от вам і мотор. Ну, на нього може зразу обдув ставити, я не знаю. Зараз ось побачимо. Ось ціле зерно. Проса, бачите скільки? Зараз все при вам я покажу, як він. Но такого робити не треба. Гранулірувати ціле зерно. Дивіться. Дивіться. Бачите, тільки перше починається. Ну, тут ще ці сйомочки. Поки місь те туди, те туди. Можна назнімати так, що щось і остановиться. Бо, знаєте, ці показательні виступлення одною рукою знімати, а другою. Ну, ось вам, хай гріється собі. Тут якби трошки довше воно постояло, бо вологи е, не потягло зерно в себе ще вологи. Будь ласка, і тут вам та де ти, бляха, світився? Видно? Ну, вже він вибрав просто. Ну, посадям треба. Це ж він не придавлений. От вам і ціле зерно. Чи гранулірує він ціле зерно? Гранулірує, зараз придавлю його. І буде він сипати, що, що німий. Бачите, скільки ще притірки він викинув. Умніки, згрануліруйте зерно із просом. Подивитесь, яка буде плотність гранули. Ну, що я буду мілочитися? Не думайте, що я його не засиплю. Вон, бачите, ще й не розколотив, тут одне просо.
Де мій ключик? Щас я його. Ага, є. Щас я його на одну четверту попридавлю. І нехай шурує. Да, він вибирає свої. Ну, бачите, шістнадцять ампер він свої і бере. Ось вам, дивіться, ще, щоб вікно не запотіло, чи стекло вікно це. Скільки він притірки, і дощ починається. Ладно. Бачите? Гаряченька гранула. В руку печет. Печет. Що ми маємо? Ну, бачите, шістдесят один градус. Ну, вона притреться, ще дошліфує його. І буде п'ятдесят градусів свої. От вам ціле зерно. А мотор що нам скаже? Ну він, бачите, п'ятдесят два. Я б їх би не ставив би такі мотори, скажу по-чесному. Скажу так, як є. Оцей ще, це мотор аїровський, ну він дев'яностих годів, там ще трохи меді є в ньому. А в цьому не весу сто три кіловати, а в цьому не весу нічого немає. Так що, от вам ще раз ампераж, хто хотів дивитися. Кришка не з нього, не звертайте уваги. І, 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 і пам'ятаємо, ціну ми не пишемо, яка ціна, ціну не питаємо. Покамість воно все безцінне. Ех. Це ж я його ще розжену цим, як воно зветься, скажіть, і я скажу. Ще притіркою після цієї, ну, воно він, бачите, ще притірку викидає. А, сука, гаряча. Рука надержалася вже тепло. Все, бо відео буде длінне. В общем, якось так. Ще там он така штучка стоїть на штабельорі. Завтра покажу, що то. Штучка цікава. Так, поки все, миру і добра.